Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Висловлювання заступника керівника Офісу президента України Андрія Сибіги у інтерв'ю виданню Financial Times, в яких він торкнувся можливих умов, за яких Україна могла б розпочати перемовини з Росією щодо Криму, стали справжньою дипломатичною і політичною сенсацією. Якщо нам вдасться досягти наших стратегічних цілей на полі бою, і коли ми опинимося на адміністративному кордоні з Кримом, ми готові відкрити дипломатичну сторінку для обговорення цього питання, підкреслив Сибіга. При цьому він додав, що не виключає шлях звільнення Криму українськими збройними силами. Financial Times схарактеризувала цю заяву Сибіги як найчіткішу про зацікавленість у перемовинах з Російською Федерацією з квітня 2022 року, коли такі перемовини були перервані після кількох раундів консультацій на території Республіки Білорусь і у Туреччині. Пізніше у коментарі для української служби BBC заступник керівника Офісу президента України уточнив, що, на його думку, політичний процес дійсно може відбутися, однак він не виключає і військового способу. Ймовірна опція перемовин є, але мета залишається однією єдиною – це повернення Криму, підкреслив Сибіга. Всі землі мають бути повернені, жодних територіальних компромісів. Коли ми досягаємо стратегічних цілей, коли ми, наприклад, виходимо на адмінмежу, ми говоримо, що потенційно може відкриватися дипломатична сторінка повернення Криму. Але я абсолютно не виключаю і військовий спосіб. Між тим, президент України Володимир Зеленський неодноразово виключав можливість перемовин з Російською Федерацією, принаймні до того моменту, доки російські війська не вийдуть з усіх окупованих територій України. Прес-секретар президента Андрій Никифоров, фактично коментуючи цю нову заяву Андрія Сибіги, сказав, що орієнтуватися потрібно саме на офіційні заяви президента України, коли мова йде про перемовини з Російською Федерацією.
Так що ж відбулося насправді? Чи дійсно українське керівництво готове у перспективі до перемовин з керівництвом Російської Федерації в ситуації, коли мова йде про Крим чи про якусь іншу територію, яку можна було б звільнити дипломатичним шляхом? Чіткої відповіді на це питання немає хоча б тому, що поки що немає самого контрнаступу. Немає про що говорити до того моменту, поки ми не усвідомимо, як буде складатися ситуація на полі бою. Однак публікація у Financial Times, в принципі, дає можливість зрозуміти, що заява заступника керівника Офісу президента України може бути пов'язана насамперед із бажанням дещо заспокоїти західних союзників. Адже у багатьох керівників західних держав саме Крим викликає серйозне занепокоєння як така собі червона лінія, після якої може відбутися ядерний удар Російської Федерації по території України. І в цій ситуації, як можна зрозуміти, на Заході не дуже розуміють, як у подальшому реагувати на подібні дії російської армії. Адже до цього часу не було жодного випадку, коли після Другої світової війни ядерна держава наносила б ядерний удар по території неядерної держави. Чи ризикнуть у цій ситуації інші ядерні держави нанести навіть неядерний удар по території ядерної держави, ризикуючи таким чином початком Третьої світової війни і масового винищення населення на широких просторах Євразії і Північної Америки, сьогодні не може сказати ніхто. І саме тому ніхто у світі зараз не може передбачити, як, коли і за яких обставин закінчиться війна Росії з Україною. В будь-якому разі готовність Києва переводити розмови у дипломатичну площину має теоретично допомогти подальшому постачанню зброї для української армії, щоб західні союзники не вважали, що це постачання загрожуватиме майбутньою ядерною війною і загибеллю мільйонів людей у країнах НАТО. Але разом із цим, коли ми обговорюємо саму ідею перемовин з Російською Федерацією, ми маємо не забувати, що окрім бажання Заходу, щоб така ситуація, як ситуація із Кримом, вирішувалися дипломатичним шляхом. І окрім бажання України заспокоїти західних союзників і сказати про опцію перемовин, є ще й сама Російська Федерація. Я продовжую притримуватися своєї точки зору, що Російська Федерація не прагне перемовин з Україною, а головною метою президента Росії Володимира Путіна залишається знищення ненависної йому української держави шляхом проведення довготривалої війни на виснаження. І президента Росії абсолютно не цікавить ціна, яку Російська Федерація може сплатити за таку довготривалу виснажливу війну. Його не цікавить ані кількість жертв серед громадян Російської Федерації, ані економічні збитки. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков сьогодні за великим рахунком підтвердив це небажання Росії розмовляти з Києвом. Він сказав, що незважаючи на миротворчі зусилля Китайської Народної Республіки і те, що Китай міг би виступати в якості посередника, реальних умов для такого посередництва не проглядається. І всі ці ситуації, які зараз склалися у так званій спеціальній воєнній операції, говорять про те, що її цілей можна досягти тільки на полі бою. Таким чином, Дмитро Пєсков підтвердив, що в Кремлі розглядають війну як найкращу опцію для російського політичного режиму. А зустріч Володимира Путіна із керівниками окупаційних адміністрацій регіонів, що були анексовані Російською Федерацією, свідчить, що російський президент не збирається поступатися жодним з цих регіонів і розглядає плани окупації нових українських земель в разі, якщо йому вдасться закріпитися там, де російські війська вже знаходяться. Можна, звичайно, вважати, що вдалий успіх наступу українських сил оборони на позиції російських окупантів, звільнення хоча б частини окупованої сьогодні території України від росіян змінить політичну ситуацію. Однак завжди потрібно притримуватися і необхідності розглядати інший варіант розвитку подій, як на мене, більш ймовірний. Навіть в разі, якщо українські сили оборони звільнять всю територію України від російських загарбників, ніякої політичної можливості для перемовин не виникне, і бої перенесуться просто на лінію державного кордону між Україною і Росією, разом із продовженням ракетних обстрілів української території і інших дій Росії, спрямованих на дестабілізацію ситуації у українській державі і притримування можливості її вступу до НАТО та Європейського Союзу. Маємо пам'ятати, що в ситуації, коли Захід говорить, що Росія і Україна мають закінчити війну, і після цього Україна може стати членом НАТО, продовження війни з Україною для Росії своєрідний ключ до успіху. Стільки, скільки буде продовжуватися війна, Україна не зможе скористатися можливістю вступити до НАТО чи приєднатися до ЄС. Таким чином, якщо не буде проявлено політичну волю з боку Заходу, ми можемо скільки завгодно очікувати перемовин між Росією і Україною, а представники адміністрації в західних країнах чи Офісу президента України не виключати можливість таких перемовин при тих чи інших умовах. Головне, що треба пам'ятати, на перемовини з Україною мають прийти представники російського керівництва. А якраз вони цього абсолютно не бажають. Їхня мета – приєднання території України до Росії. Україна, як і інші колишні радянські республіки, не є для Російської Федерації повноцінною державою, а є російською територією, державність якої має бути зліквідована. І саме це робить дії Росії такими непередбачливими, хаотичними і людиноненависницькими. Таким чином, замість того, щоб думати, чи готовий Київ до перемовин з Москвою, завжди потрібно задати собі питання, чи готова Москва до перемовин з Києвом. І коли ми усвідомимо, що відповідь на це питання є негативною, ми зможемо скласти реалістичне бачення того, що відбудеться у найближчі місяці і роки на російсько-українському фронті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!